Унікальну знахідку подарувала дослідникам церква на Рівненщині. Там серед ремонту натрапили на людські рештки. Вони були складені перед царськими вратами храму. Спеціалісти кажуть, поховання 17-го століття.
На кістки натрапили будівельники, коли взялися ремонтувати підлогу.
Возили пісок там. Ну і везли тачку, і тачка провалилась. І ми побачили, що там пустота. Нам цікаво стало. І позвонили до отця Віктора.
Здивовані й налякані знахідкою, будівельники покликали старосту церкви. Під її наглядом дістали три десятки черепів і гірку кісток.
Диву не було меж, тому що такого ще ми не чули і не знали, щоб на такому місці і стільки черепів, і стільки кісток. Ми це все дістали.
Усе це рештки замордованих ченців чи вирян, припускає місцевий історик.
Скоріше всього, що це було поховання людей, яких вбили, тому що в одній із черепів ми бачимо камінь. Камінь запущений пращею, тобто це було вбито в бою якомусь. Те, що люди були зібрані в одну труну, в одному склепі покладені, вже характерно тут характеризує, що їх вбили разом.
Убитих три сторіччя тому людей, імовірно, перепоховали перед царськими ворітьми у новій Свято-Воскресенській церкві на початку минулого сторіччя. До цієї церкви залишки перенесли з іншого старішого храму, що був поряд.
Царські врата, перед якими знайдені дані залишки, це є символ входу в Царство Небесне. І ми думаємо, що дійсно це особливі люди, для яких особливу шану виказали наші пращури, які будували даний храм.
Порадившись із владикою, черепи і кістки вирішили перепоховати. Захоронення буде в тому ж місці, але доступне і вірянам, і дослідникам. Василь Якимчук, Тетяна Коваль, Сергій Мальчевський, програма «Вікна» СТБ.